Наступне питання, уже друге питання, яке ми з вами е, розбираємо на нашому практичному занятті, це питання рефрактерності, абсолютної та відносної рефрактерності. Наступний слайд. Подивіться, будь ласка, на малюночок, він вже вам знайомий, він і у вас є. Нам показують тут і натрієві канали, і кальцієві, і калієві, але наступний слайд. Нам цікаві наразі будуть лише натрієві канали, тому що саме натрієві канали будуть відігравати роль у рефрактерності. Значить, давайте розглянемо цей малюночок. Під час потенціалу дії, який ми з вами замалювали, збудливість міокарда не завжди однакова. Це пов'язано з тим, що стан натрієвих каналів може бути різним. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Ось перший малюночок нам показує, що натрієві канали які? Відкриті. Да? І ми з вами спостерігали це під час деполяризації у цієї нульової фази. Натрієві канали відкриті. Це один стан натрієвих каналів. Подивіться, будь ласка, на другий стан, коли вже закритий вхід, тобто натрієві канали інактивовані. Це називається другий малюночок, показує нам, що натрієві канали інактивовані. Пам'ятаєте, зразу після деполяризації натрієві канали інактивуються, не працюють, відкриваються потім інші канали. І третій стан натрієвих каналів – це вони які вже закриті. Коли натрієві канали закриті, то це означає, що вони будуть готові до впливу наступного подразника, тобто вони будуть вже збудливі. Таким чином, у нас є три стану натрієвих каналів, і ці стани змінюються. Давайте тепер поговоримо про це. Значить, дивіться, під час нульової фази натрієві канали відкриті.
Відкриті.
Потім, так як це короткочасний процес, вони, що з ними відбувається?
Інактивуються.
Вони інактивуються.
Інактивуються.
От правильно ви сказали, що саме інактивуються. Тобто, коли натрієві канали інактивовані, то поширення збудження неможливе.
Немає.
І у цей період, коли натрієві канали інактивовані і поширення збудження неможливо, це називається період рефрактерності, тобто період незбудливості. Але Що відбувається далі? Натрієві канали інактивовані на цьому етапі. І ось вони ще на цьому етапі інактивовані, але поступово вони починають відновлюватися, і вони що роблять? Закриваються. І виходить, що в третій стадії, в третій фазі, вірніше, деякі натрієві канали ще інактивовані, а другі, деякі вже що? Закриті, а значить готові до збудження. Тому в третій фазі клітина може збудитися, вона готова, вона може бути збуджена, але при дії більш сильного подразника. Таким чином, давайте виведемо, які у нас бувають види рефрактерності. Тобто буває період абсолютної рефрактерності, коли клітина взагалі не реагує на подразник. Чому?
Тому що вона інактивована.
Тому що всі натрієві канали інактивовані, да? А відносний рефрактерний період – це коли вже деякі натрієві канали закриті, а значить готові до збудження, і значить потрібний подразник більшої сили. Давайте наступний слайд і запишемо визначення, що таке рефрактерність. Пишемо рефрактерність, одним словом можна сказати, незбудливість. Наступний слайд. Це незбудливість. Напишіть, будь ласка, що при абсолютній рефрактерності клітина взагалі не реагує на подразник. Поясніть, чому.
Бо її канали інактивовані.
Які канали?
Натрієві.
Натрієві, да, так. Всі натрієві канали інактивовані, да. При відносній рефрактерності напишіть. При відносній рефрактерності клітина стає здатною до збудження. Клітина стає здатною до збудження лише у разі, якщо сила подразника більша, ніж зазвичай.